Привіт всім! Рада вітати вас на моєму каналі. Цей комплект постільної білизни з мікрофібри ви вже могли бачити в одному з попередніх відео, і незабаром я зніму його детальний огляд. Дуже приємний на дотик, комфортний в використанні, зносостійкий. Звісно, як і будь-яка тканина із синтетичним складом, він має свої недоліки. Але варто врахувати, що зараз більшість тканин на ринку містять синтетику. Адже люди часто обирають бюджетніші варіанти, і якщо говорити про доступну постільну білизну, то цей комплект справді хороший вибір. Цей білий комплект виглядає надзвичайно елегантно і створює відчуття чистоти та свіжості. Мікрофібра не вбирає забруднення так швидко, як інші тканини, тому він досить практичний у повсякденному використанні. Якщо ви любите легку, приємну на дотик і довговічну білизну, цей комплект – чудовий вибір. Незабаром зроблю більш детальний огляд цієї тканини, а поки що розкажіть, чи пробували ви постіль з мікрофібри і чи влаштовує вона вас. Сьогодні будемо шити наволочку без використання оверлоку лише за допомогою швейної машинки. Підготуйте ножиці, булавки, сантиметрову стрічку і тканинку, з якої будете шити. У мене бязь, так як шматочків залишилось багато, і буду на ній вам показувати. Вона в мене була попередньо оброблена на оверлоці, але це я, напевно, позрізаю, щоб показувати, як підгортати, тому що оброблені краї нам не потрібні будуть. Я лишала собі цю частинку на наволочку під змійку. Ось, зараз я її підготую, обріжу все зайве, а ви також підготуйте собі тканинку і будемо з вами шити. Ви орієнтуйтесь на розмір своєї подушки, я буду за своїми мірками шити. Наволочка в мене буде невеличка, так як я буду просто використовувати цю тканинку для відео, а ви гарненько переміряйте. На запах я, як завжди, лишаю 25 см, тут я відмірюю 27. Так. І за допомогою ножиць я зараз зроблю надсічку з однієї і з другої сторони. Ви можете крейдою чи, як я казала, маркером, фломастером, який потім після прання зникає, позначку собі робити. Після того, як зробила надсічку з одного боку, тканинку складаю ось так удвоє і рівняюся вже по міточці своїй і роблю так само з другого боку. Ви, якщо хочете, можете сантиметровою стрічкою чи лінійкою поміряти з одного краю та з іншого, і тоді собі міточку поставити. Мені так зручно, тому показую, як роблю саме я.
Так, все зайве, ось бачите, я позрізала те, що в мене було оброблене за допомогою оверлоку. І ось так ми будемо підгортати тканинку і прошивати на швейній машинці. Ну, приблизно по сантиметру, але ж знову ж таки наголошу, що ви можете за бажанням зробити трошечки ширший цей край. Обов'язково слідкуйте, щоб краї були рівненькі, і коли підгортаєте тканинку, то не перед самою лапкою, а трошечки нижче, сантиметрів 10-15, ось, щоб до кінця у вас нічого не перекошувалося, і шовчик був красивий і рівненький. Після того, як прошили на швейній машинці, завжди обрізаємо зайві ниточки, щоб ніде нічого не стирчало, і будемо шити по лицевій стороні. Ту частинку, що на запах, ми ховаємо всередину, так, нижній край накладаємо наверх, прошиваємо десь сантиметр, навіть трошечки менше, як сантиметр. Акуратненько робимо закріпки на початку і в кінці, звісно. Так, не лякайтеся, саме по лицевій стороні шиємо, якщо хтось не пробував. До речі, цей спосіб мене найперше вчила моя покійна бабуся Ніна. Вона такою була, знаєте, швачкою, вміла робити і шити все. Ось, і постіль вчила мене шити саме таким методом. Ну, зараз це називається французький шов. Як він тоді називався, я не знаю, сумніваюся, що вона знала, що це французький шов. Але найпершу свою постіль я шила саме так. До речі, шити таким способом це 100% надійно, тому що постіль буде суперміцна і шви у вас не розійдуться, тому що прошиваються з обох боків і шви заховані, ну це так красиво, ідеально, вже міцно. Хоча і на оверлоці, і за допомогою швейної машинки це також надійно. Але таким способом шила колись моя бабуся, і якщо ви розпитаєте своїх бабусь, хто ще колись були швачками, тому що колись практично все жінки вміли шити, шили самі, і постіль, і одяг, і навіть я маленькою ще одягалася в своїй бабусі, з рук бабусі, бо вона шила надзвичайно красиві речі і могла абсолютно все змоделювати. Тому, якщо в вашій родині є такі бабусі-швачки, можете розпитати їх за цей метод шиття. Я думаю, що багато чого цікавого ще можна в них навчитися і використовувати собі, знаєте, як такі корисні лайфхаки. Так, ну звісно, не забуваємо робити закріпки.
На початку і в кінці. Ниточки зрізаємо. Ну, бачите, тканинка у мене була вже давно обрізана, трошки ниточки повисмикувалися. Зараз все зайве я позрізаю. Ось, до речі, мої перші ножиці. Вони вже, можливо, не в такому естетичному вигляді, але я їх обожнюю, ріжуть супер, ще ні разу їх не гострила. Коли все прошили з обидвох боків, обов'язково позрізайте ось ці ниточки, так як у мене вони там стирчать, бачите, з одного і з другого боку прошили. І будемо вивертати на виворітню сторону, бо ми шили по лицевій стороні. Бо, можливо, по камері не дуже видно, але тепер видно, бачите, ось виворітня. Вивертаємо, де кутики гарнесенько також, не забуваємо, хвостики можна за допомогою олівця чи ножиць підпихнути, щоб їх повиймати. А тепер ту частину, що у нас на запах, ми також будемо вивертати. Тобто, як ховаємо нашу наволочку, закриваємо її, бачите? Ось так, так само розправляємо, кутики витягуємо. Після того, як все розправите гарненько, вмикаєте праску і файно так пропрасовуєте шви, запрасовуєте їх, щоб наволочка була рівна і щоб вам вдалося гарно тоді прошити з цього боку. Поправляєте кутики, якщо необхідно. Праску я вмикати зараз не буду, так як це займе часу на відео. Я просто вам покажу. Ось так. Ну, ви зрозуміли, як користуватися праскою. Коли все склали, пропрасували, будемо прошивати з виворотної сторони. Відступайте трошечки ширше від краю. Ось, щоб ніде у вас нічого не стирчало, не виглядало, коли ви будете вже вивертати на лицеву сторону. Не забувайте робити закріпки на початку та в кінці. І коли дійдете до тієї частинки, де запах, так, зараз покажу вам, також обов'язково зробіть закріпку. Я зараз так її добряче тут зроблю, нитки мені не шкода. Прошиваю гарненько, нічого не розірветься. Дошиваємо до кінця і все те ж саме будемо робити з іншого боку.
Все, дошили, ниточки зрізаємо. Ниток у мене щось забагато, зрізаю їх, витягуємо все. Так, ну, власне, тепер будемо дивитися, що в нас з вами вийшло. Сподіваюся, ви також робили зі мною і у вас все гарненько вийшло. Ну ось наша наволочка готова. Як бачите, шовчики так само заховані, ниточки там повідривайте, деякі виглядають. Все, супер! Надійна, міцна. Шовчик такий, бачите, міцний, добряче прошитий. Можна випробувати. Ось так посмикати. Насправді, так, довговічний шов. Хто шив зі мною, той молодець. Користуйтеся! Ну, а цей комплект білої, ніжної, красивої постільної білизни я покажу вам найближчим часом. Зніму відеоогляд, як вона на ліжку виглядає, тому що треба побачити, як це красиво, неймовірно. Думаю, що до вихідних в короткому відео я зроблю відеоогляд цієї постільної білизни.